На вказаних заходах прийме участь близько п'ятдесяти тисяч громадян. В зв'язку з цим в період з тридцятого квітня по дванадцяте травня особовий склад е, міліції області буде переведений на посилений варіант несення служби, організовано цілодобове чергування керівного і командного складу. Для забезпечення охорони громадського порядку і безпеки громадян будуть залучатись близько семисот працівників міліції, в тому числі військовослужбовці Національної гвардії України. Також для забезпечення правопорядку залучатимуться члени громадських формувань. З метою моніторингу оперативної обстановки, організації взаємодії з зацікавленими органами виконавчої влади в М В С розгорнуто діяльність оперативного штабу. Аналогічні оперативні штаби діють в міськрайорганах області. Для ефективного використання сил і засобів, задіяних до охорони громадського порядку, під час проведення вказаних заходів працівниками міліції буде здійснено рекогносцировку місць проведення заходів та розроблено плани забезпечення охорони громадського порядку.